Всім привіт! Це я, це перше відео на моєму каналі, а це пілот F шістнадцять F тридцять п'ять, за допомогою якого воно з'явилося на світ. І ні, він не писав сценарій, не тримав ні камеру, ні світло, і навіть не допомагав з монтажем, хоча, якщо чесно, я б не відмовилася. Але все-таки, що ж він зробив і скільки це коштувало? В сьогоднішньому відео я все детально розкажу. Отже, почнемо спочатку. Протягом кількох років мене не покидала думка про створення свого YouTube-каналу. І ось настав момент, коли в мене було все. Час, можливість, обладнання, гарна ідея і навіть крута назва. Але все-таки щось мене зупиняло. І в момент, коли я вже майже була готова здатися, допомога прилетіла звідти, звідки я її не чекала. Як ви вже зрозуміли, особисто з пілотом, що я згадувала на початку, я не знайома. Але за чотириста п'ятдесят гривень я змогла купити його чудову книгу. Мистецтво сторітелінгу в ній просто вражаюче. Я читала з величезним захопленням. Відчуття було, наче я літаю на всіх тих літаках, про які він розказував, і на всіх тих місіях, про які він згадує. Ця книга сповнена життєвої мудрості, яка відшліфована надзвичайно розвиненим аналітичним мисленням і бойовим досвідом людини, яку від смерті буквально відділяли секунди або навіть долі секунд на прийняття правильного рішення. І серед усіх корисних книг, що я прочитала, саме ця змогла нанести нищівного удару по моїй прокрастинації і страху почати говорити з людьми на YouTube. Першою перепоною, яка не давала мені рухатися вперед, був сумнів. Хоча на той момент я вклала вже досить багато ресурсів на те, щоб все-таки запустити свій канал, я не могла для себе вирішити, чи варто мені це робити, чи хочу я це робити, а що якщо в мене не вийде, а що якщо в мене вийде, а що як я захочу продовжувати, а що як я не захочу продовжувати, а що як мені сподобається, а що як мені не сподобається. Поділюся з вами цитатами, які дали мені фінальний поштовх понижче спини для того, щоб вийти з цього стану. Перед нами стоїть більше завдань, ніж ми здатні виконати, а це означає, що час є важливим ресурсом, який ми мусимо використовувати з вигодою для себе. Крім того, розумові здібності – ресурс обмежений, тож за певний проміжок часу можемо думати не так багато, перш ніж утома затуманить наш розум. Тому кожну хвилину, коли ми не ухвалюємо рішення, слід розцінювати як втрачену вигоду.
У якийсь момент ми перетнемо поріг, за яким, зволікаючи з рішенням, ми втрачаємо вигоду. Це також означає, що хай би як ми пнулися зі шкури, у нас ніколи не буде досконалого розуміння системи. І хоча люди прагнуть визначеності, усі наші рішення пов'язані з невизначеністю. Рішення, які можна змінити, часто краще ухвалити на ранніх етапах і коригувати в міру надходження додаткової інформації. Мене на цьому моменті просто осінило, адже незворотнє рішення про початок YouTube каналу насправді було досить таки легко змінюваним. Адже завжди можна видалити, підредагувати відео або навіть видалити канал цілком. А оскільки це рішення є легко змінюваним, то і техніку його прийняття треба використовувати відповідно. Треба почати робити щось, помилятися, аналізувати і перезавантажувати свої рішення кожного разу, коли ми отримаємо нові результати. І крига скресла. Тема першого відео була вибрана і затверджена на моїй внутрішньочерепній нараді, робота кипіла. Паралельно з написанням сценарію першого відео я почала буквально годинами дивитися відео про те, як правильно знімати YouTube, як неправильно знімати YouTube, як треба писати сценарії, як не треба писати сценарії, які варто робити хуки, оптимізації, заставки, назви і все таке інше. Ви будете здивовані, як багато різної і часто суперечливої інформації можна знайти на цю тему англійською і українською мовами. Тому через деякий час я помітила, що я вже не пливу в морі безмежних можливостей, а застрягла в болоті аналітичного паралічу, намагаючись просто безжально впихнути всю ту інформацію, яку я отримала, в одне маленьке п'ятнадцятихвилинне відео. І поки я відкладала старт, намагаючись більш ретельно підготуватися, автор книги делікатно і точно вказав мені на мою проблему, ілюструючи це законом спадної віддачі. Цей закон полягає у тому, що збір інформації відбувається за певним степеневим графіком, і в якийсь момент ми опиняємося в точці, в якій, вкладаючи у справу більше сил, ми отримуємо все менший і менший результат. І це точно описані мої симптоми, бо чим більше я дивилася відео, чим частіше і більше я переписувала сценарій, тим далі я була від того, що я насправді хочу зробити, а це опублікувати відео.
Кожна година, навіть хвилина, витрачена на редагування і аналіз, наближала мене не до успіху, а до моменту, коли я вже готова все кинути. Тобто моя продуктивність була лише імітацією бурхливої діяльності, яка вже давно не приносить віддачі. І насправді це була прокрастинація, замаскована під продуктивність. Знання корисні лише тією мірою, якою за потреби їх можна застосувати на практиці. Ця фраза вилилася на мене як відро холодної води. Адже я усвідомила, що вже не можу не те, що використати поради, про які я дивилася і читала десять хвилин тому, а навіть згадати їх, хоча на момент прочитання і перегляду вони мені здавалися дуже цінними і обов'язковими до використання. На цьому моменті я змінила тему відео востаннє і прийняла вольове рішення більше не шукати ніякої інформації з теорії Ютубу, а робити все на практиці. І хоча все пішло досить непогано, але в процесі роботи я зрозуміла, що ще десь живе в мені якийсь голосок перфекціонізму. І він постійно десь на задньому фоні почав нашіптувати мені, що моє відео ніколи ні за яких обставин не стане таким ідеальним або не досягне рівня тих відео, які мені подобаються. На щастя, книга ще не була дочитана, і я змогла отримати ще один цінний інсайт, який допоміг закрити одразу декілька гештальтів. Я попрошу вас підписатися на цей канал, тому що це безкоштовно для вас і безцінно для мене. З самого початку прочитання я не переставала думати, наскільки ж все-таки це складно бути пілотом і приймати рішення у таких складних обставинах, які у них є. Але в певний момент я дійшла до фрази. У голосі напарника почулася втома, ймовірно, почала закінчуватися дія його таблетки бадьорості. Я була обурена, розлючена, відчувала себе обманутою. Тобто чувак мені сто сторінок розповідав, який він молодець, як вони приймають рішення, про різні методики, шметодики, прийняття, неприйняття рішень, підходи, відходи, закони. А насправді вони то все робили на таблетках. Коли емоції трохи стихли, до мого мозку дійшов і кінець речення про те, що таблетки ці були призначені лише для дуже довгих і виснажливих місій. А значить, все, що я прочитала, не було таким вже обманом і можна рухатися далі. А ще до мене прийшло розуміння того, що зараз мій перфекціонізм змушує мене боротися не в своїй ваговій категорії.
не в своїй лізі. Тобто я намагалася з першого разу, з однієї спроби досягти результату, до якого люди йшли буквально роками. І з'явилося геніальне, як на мене, рішення. Я продовжила дивитися відео блогерів, які мені подобаються, але я почала дивитися їхні перші відео. І знаєте що? Перфекціонізм вийшов із чату, тому що виявилося, сюрприз-сюрприз, що перші відео навіть найкращих блогерів рідко були на тому ж рівні, що їх останні або найкращі відео. А це значить, що кожен, навіть я, може почати на тому рівні, на якому він є, потім йти вперед, робити помилки, вчитися і ставати кращими у будь-якій справі. Так, я розумію, що порівнювати себе з іншими людьми то взагалі невдячна справа і невдала стратегія. Але якщо якимось чином ви, як і я, все-таки застрягли в цій ситуації, я раджу вам зробити зусилля, подивитися по сторонам і все-таки перейти у свою вагову категорію. Адже надихатися успіхами тих, хто досяг вершини, це цілком нормально. При цьому варто лише пам'ятати, що маршрут до вершини гори починається з її підніжжя, а часом навіть із потяга, автобуса або ліфта, який почне вести вас у напрямку до початку маршруту сходження. І успіх, він не в блискавичному старті, і не в тому, щоб, побачивши першу перешкоду, робити через неї професійне сальто і далі подвійне через кожну наступну перешкоду. Успіх у тому, щоб уміти правильно розподілити свої зусилля так, щоб вам вистачило сил дійти до потрібної точки. І продовжувати рух, навіть якщо ви впали і відкотилися на декілька кроків назад. На жаль, на даному етапі я не маю більш яскравого прикладу, на якому можна було б розглянути ось ці поради і методики, які я щойно згадала. Але все-таки на прикладі зйомки свого першого відео я намагалася показати, які види зброї ми можемо використовувати проти нашої прокрастинації та її поплічників, таких як перфекціонізм, невпевненість у своїх рішеннях і аналітичний параліч. Особисто я абсолютно точно залишу їх у своєму арсеналі, адже дуже сильно сподіваюся, що ми всі виживемо і у нас іще попереду багато цікавих і захоплюючих проєктів, які варто буде втілити у життя. А під крилами Гезер Далі залишилося ще чимало цікавих порад, Тому у наступних відео я ще розкажу, як він допоміг мені не звільнитися з роботи і про його авторську методику прийняття складних, важливих життєвих рішень, яка просто взірвала мій мозок. Всім мирного неба, не відкладайте на завтра те, що можна зробити післязавтра.